Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і да, сьогодні у нас трохи похмуріше, тому я не в окулярах зараз. І трохи перемерз, прихворів, бігаючи. Такое, коротше. Але сьогодні у нас знову відео присвячене антифризам. І буду я, звісно, підглядати, бо можу щось не те ляпнути. Це як два пальця об асфальт. Тому сьогодні ми розглянемо класифікацію антифризів. Якщо будь так дуже коротко обізнаним, то скажуть, що є такі групи, як G11, G12, G12+. Новий зразок пішов уже G12++. Це по стандартифікації Volkswagen якийсь там номер. Ну, це нам особливо не треба забивати голову, це є стандартифікацією. Зазвичай кажуть. Ну і G13, в принципі. Тобто групи G11, G12, G13. Три групи ми маємо. G12 розділяється ще на групи G12, G12+, G12++. Грубо говоря, ми маємо 6 стандартів. Звісно, їх більше. Звісно, кожна компанія, кожна країна має свою стандартифікацію, так як, скажімо, там електроніка ISO, ще міжнародні стандарти. Там у нас було при Радянщині це ГОСТ, тепер ДБН, ДСТУ і так далі, так далі. Звісно, що для цих рідин теж є стандартизація. Як я вже казав, Тосол він не зареєстрована марка, але та стандартизація для антифризів у всьому світі є. Вона підлягає стандартизації, ця рідина. І, в принципі, далі розглянемо чому. Чому має стандартизацію? Бо, як я вже казав не раз у своїх відеороликах про антифризи, що да, це суміш етиленгліколя на основі етиленгліколя або поліпропіленгліколя. По стандартизації, наскільки я пам'ятаю, тосол зроблений з етиленгліколя, основна маса. І туди і кислоти, і всяке, господи, що не робилося. Недавно сюди товариш, до речі, в чаті ми спілкувалися, загальний чат. І товариш в чаті нам розказав, як в ті часи, коли антифриз ще тільки надходив до нас, тільки розуміння надходило, які тосоли були. Так ось, бариги робили тосол і продавали цей тосол, який був зроблений з електроліта, дистильованої води і додана синька для кольору. <laughs> Все, оце був тосол.
Тосоли зазвичай ділилися на два типи, там А40, по-моєму, і, ну, А40 і тосол А60 чи 65. Я вже забувся, що таке тосол, чесно кажучи, і не хотів я про тосоли шукати. Але вся ця стандартизація його, це бред, бо ніхто за цією рідиною не слідкував в наших країнах, радянських, в країнах пострадянського простору. Да? Тому тосол є гівно. І да, суміші навіть антифризів, які є на етиленгліколі, це дуже великий недолік. Недолік в плані екології. Тому що етиленгліколь це досить така тяжка отрута. І, в принципі, для людини хватить там чарки 100 грам, зашибенити етиленгліколя і відкинути копита. Це серйозно, я не шуткую. Те, що люди пили тосол і сліпли, це ще квіточки, ну а дійсно, коли була б концентрація етиленгліколю більшою, то просто б склеїли класти, або якби стакан, вони б того тосола сьорбанули. Тому, да, хтось провіряє, можливо, хтось бачив навіть, як я на язик провіряю підтікання, коли не зрозуміло, якась капля висить на патрубку, що воно, масло чи тосол, да, воно має, типа, такий солодкий присмак, але його ковтати не треба. Це робиться буквально, ну, на кінчик язика і швидко спльовуєш, бажано рот ще прополоскати, бо то є отрута. Не робіть такого, краще дійсно взяти паперовий рушничок і просто ти побачиш, чи масло, чи охолоджувальна рідина, по тому, як розпливається пляма по рушникові. Далі, перейдемо вже на антифризи. Да, етиленгліколь, ми, як сказали, вона дешева сировина, але це отрута. Вона шкідлива для довкілля. Пропілен гліколь, він більш, не більш, а він точніше не шкідливий. І, да, він дорожчий. Тому цінник того самого тосол невідомої рідини і антифризу гарного, вони відрізняються, ну, в два рази мінімум, якщо не більше. Далі. Змішувати рідини на основі етиленгліколя і пропіленгліколя не можна, вони звертаються. І, до речі, якщо ми так ідемо, то да, G11 антифриз має зазвичай блакитний колір або зелений відтінок. G12 і його підрозділи мають червоний, рожевий такий, між рожевим і оранжевим, такі кольори. G13, вони, я б сказав, жовті. Ну, бувають трошки оранжевіші. Зустрічаються ще, звісно, що фіолетові, ну, це таке. Скажімо, це вже Фарба не є гарантією того, яка ця рідина у вас залита. Тому краще знати, що у вас залито в автомобіль. Антифризи групи G11 блакитного кольору зазвичай або зеленого. Це суміш антифризів, які мають в основі силікатні домішки. Вони можуть викликати відкладання накипу в системі. Характерний накип у них такого бурого, буро-ржавого кольору. Вони залишають такий. Можливо, і інші будь викиди у нього, бо в ньому є утворення токсичних сполук. Однак ефективність подібних присадок дуже швидко знижується. Чому вони використовуються? Ну, зазвичай до 2 років. А якщо у вас великий пробіг, то потрібно за цим слідкувати ареометром, перевіряти, тому що G11 антифриз, да, він швидше виходить із своїх початкових даних, із-за того, що у нього силікати в основі. Ось, і теплопровідність у нього набагато гірша. Скажімо, ну, ці антифризи використовуються в нескладних двигунах, громадянських цивільних двигунах. Антифриз у класи G12. Нагадую, що характерна особливість червонястий колір або відтінки його. Тут вже силікату немає. Тут виконують роль карбонові кислоти. Звідси мають іще назву карбоксилатні охолоджувальні рідини. Да, підглядаю, бо таке слово фіг я виговорю. Так ось, срок служби G12 це вже вважаються антифризи із розряду Long Live. Довге життя 4-5 років. Саме через відсутність цих самих силікатів в своїй основі, але й те, що є у нього карбонові кислоти, це є різним. І G12 краще захищає мідні, латунні. Алюмінієві радіатори теж він захищає, але трошки гірше. Єдиний недолік, да, він не залишає на патрубках відкладень, як то G11, не залишає на пробці відкладень. І, скажімо так, за рахунок того, що він не має оцих відкладень, але патрубки він зберігає в зимовий період, і звісно, що він не замерзає, не руйнує блока нам.
Гарна теплопровідність, і якщо у нас немає слідів корозії в системі, то він створює плівку в 1 мікрон, карбоксилатні кислоти. Вони роблять захисну плівку і цим захищають систему охолодження від корозії. Проте, якщо вже автомобіль їздив на воді на якійсь хібні, і там вже пішла корозія, руйнація, звісно, що це вже не буде так захищати, грубо кажучи. Але використовувати його все-таки я б радив би. G12 і g11 антифризи не змішуються саме через різний склад, що тут карбонові кислоти, там силікати. G12+, вона сумісна для змішування з рідинами інших типів. За рахунок відсутності в своєму складі не тільки силикатів, а й нітритів, фосфатів і так далі. Але б я, звісно, рекомендував би такі антифризи перевіряти і не змішувати. Бажано знати, що у вас залито в системі, що вам потрібно в системі, і по цьому ви вже собі спокійненько заливаєте і знаєте, що воно не буде там горя. Це якби плюс такий G12+, його плюс, <laughs> вибачте за тавтологію. Антифризи класу G12++, це вже не так давно він пішов. Має в основі нешкідливу пропіленгліколову основу замість шкідливої етиленгліколової. З технології точки зору G13 подібний до G12++, крім екологічної складової. Тобто G12++ відноситься до нового покоління цих антифризів, має нешкідливу основу. Ну і що сказати? Більше про нього сказати нічого не можна. Це нове покоління. В 2012 році його почали випускати. Наразі це вся інформація, що я про нього дізнався. От G13 для мене був, звісно, трошки таким використанням. G13 на сьогоднішній день самий просунутий клас антифризів. Основна його відмінність від попередніх антифризів — це те, що G13 має в основі пропіленгліколову основу та плюс присадки. З технологічної точки зору G13 подібний до G12++, крім певної складової та екологічних норм.
Тобто, ось у нас є така інформація. На рахунок того, яка стандартизація йде, кожна країна має свої стандарти. Наприклад, Великобританія BS 6580, B5 5117, Франція AFNOR NF R15601. Для США це ASTM D3306 та D4340, D4985. Також Штати мають класифікацію по SAE J1034. Австрія має ONORM V5123, Японія JIS K2234, Італія CUNA NC 956-16, Німеччина FVV Heft R443, а також Німеччина G11, G12, Volkswagen TL 774D та G12+, Volkswagen TL 774F, G13. Тобто, в заключення, висновки. Те, що я вам розповідав, відмінність того, що у нас є стандартизація. Певні основи і певні суміші, домішки, добавки, що роблять антифриз таким, яким він має бути потрібен. І крім цього, звісно, кожен завод-виробник має в своєму підручнику, посібнику до користувача пише певні допуски, які потрібно використовувати. Ось вам класифікація антифризів. В кінці я зачитав держстандарти вам. Це для того, що це я вам на антифризи зачитав. Найдіть мені стандартизацію тосола. Її просто не існує. Хтось там підставляє якісь ГОСТи. Ми колись спорили на цю тему. Я дивився ці ГОСТи про рідини, які не є охолоджувальними. І, в принципі, ці ГОСТи можна віднести до водки, до виготовлення водки. Ну, залити водку в систему охолодження. Ну, бред, правда. Ну, якось так. До скорих зустрічей і останнє заключне відео вийде зовсім вже скоро на нашому каналі. Дякую за увагу. З вами був Варяг.